Різдво – це день народження Ісуса Христа. Ісус – Слово Боже, і Він повинен бути з нами на Різдво і на любому святі бути на першому місці. Він являється головним. Він народився для того, щоб принести завіт миру, любові, прощення, милості і благодаті Божої. За 700 років до народження Ісуса Бог через пророка Ісаїя відкрив о пришествії і розп'ятті Христа і про те, як Ісус прославиться. Пророки являються сосудом, употребляємим Богом. Ізраїль, він нарушав Слово Боже, а Бог справедливий і нелицеприятен. І свята, які питаються робити ще зараз люди під ім'ям Божим, призиває ім'я Бога, превратилися в попойки і п'янки, з яких немає Бога.